По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і мого народу українська є мова чудова, своя материнська.
По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною і вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Я знаю її добре, ще краще навчуся.
Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Вона, як пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, з вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова, мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнена, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулий повість, вічною нам мудрість, сила наша совість.
Рідна мова. Автор цього вірша я, Попова Єлизавета. В світі є багато мов, та одна чудова, та, якою нам співали перші колискові, та, яка дзвенить у серці ніжна, мелодійна, щебетлива і цікава, мова солов'їна, ні на яку не зміню я тебе, рідненька, сильна наша та єдина, неповторна, як і Україна.
Любіть рідну мову, мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними й завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було: асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Зі святом!